Слава Україні! Вимоги Росії щодо мирного врегулювання війни. У обласному центрі затримали закладчика. Дві ДТП з постраждалими сталися біля Хмельницького. Детальніше далі є Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Росія висунула власні вимоги щодо мирного врегулювання війни в Україні. Їх озвучив очільник МЗС Росії Сергій Лавров. Отже, це не вступ Києва до НАТО, денацифікація та демілітаризація України, міжнародне визнання російської власності Криму, Севастополя, ДНР, ЛНР, Херсонщини та Запоріжжя. Росія відкидає пропозиції Сполучених Штатів Америки про передачу контролю над Запорізькою атомною електростанцією Вашингтону та Києву. В Україні скасовують закони, які обмежують використання російської мови, культури та церкви, юридичне закріплення зобов'язань, які матимуть механізми забезпечення та безстроковий характер, скасування санкцій, судових позовів та ордерів на арешт, повернення заморожених на Заході російських активів. Також сьогодні Володимир Путін заявив, що оголошує перемир'я на дні святкування 80-ї річниці перемоги з 8 по 11 травня. Про це повідомляє Кремль. Росія заявила, що українська сторона також має наслідувати цей приклад. Уряд схвалив відстрочку від мобілізації для педагогів позашкільної освіти за певними напрямами. Мова йде про науково-технічний, дослідницько-експериментальний, військово-патріотичний та еколого-натуралістичний напрямки. Зміни стосуються працівників державних та комунальних закладів, що працюють станом на 1 січня 2025 року. Староушицька громада зустріла захисника на щиті. У селі Рункошів попрощалися із Дивдиком Валерієм Миколайовичем. Захисник загинув 20 квітня 2025 року у селі Матвіївка Запорізької області, виконуючи бойове завдання. 6 грудня 2023 року він був мобілізований до лав Збройних сил України. За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед колег. Тепер йому навіки 53 роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Минулої доби на території Хмельницького району сталося дві ДТП з травмованими. На автодорозі Стрий Ізварине поблизу села Росоша зіткнулися автомобілі «Hyundai», за кермом якого перебувала 21-річна хмельничанка, та «Ауді» під керуванням 55-річного жителя Тернопільської області. Внаслідок автопригоди 30-річна пасажирка «Ауді» травмувалася. Її госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні.
Ще одна ДТП сталася на автодорозі неподалік села Давидківці близько 21:50. Зіткнулись Ауді під керуванням 37-річного жителя міста Київ та Чері, за кермом якого перебував 31-річний житель села Голосків. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувалася 23-річна пасажирка автомобіля Чері. Після надання медичної допомоги її відпустили додому. В обох випадках слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальні провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому поліцейські затримали закладчика синтетичних наркотиків. Зловмисником виявився 24-річний місцевий житель. Працівники поліції затримали зловмисника по вулиці Парковій та вилучили у нього 30 згортків з кристалічною речовиною. Експертиза показала, що це небезпечний, синтетичний наркотик PVP. Йому вже оголосили підозру. Закладчику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На період розслідування суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 757 тисяч гривень. 32 підприємці з Хмельниччини отримали сертифікати на відкриття або ж на розвиток власної справи. Це мова йде про державні гранти. Загальна сума фінансування склала 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Про це повідомили у Хмельницькому центрі зайнятості. За результатами відбору 28 підприємців здобули мікрогранти для започаткування чи розвитку власного бізнесу на суму 5 мільйонів 900 тисяч гривень. Ще четверо учасників – це учасники бойових дій, які отримали сертифікат на гранти у розмірі 1 мільйон 700 тисяч гривень. Завдяки цій фінансовій підтримці в області з'явиться 50 нових робочих місць. Кошти направлять на розвиток швейного бізнесу, також торгівлі, відкриття дитячого простору, закладу громадського харчування, клінінгової компанії, магазину автозапчастин, створення власного бренду жіночого одягу тощо. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати та просто жити. Допомагаємо нашій армії та один одному. Наша сила в єдності. Дякуємо за увагу. До зустрічі в наступному випуску «5 хвилин на головне».